Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема і супер новина. Тепер Жигулі більше не буде. В смислі не буде. Наші старенькі жигулятори і всі, які зараз є, в принципі, в Україні, залишаються. Але випуск авто, скоріш за все, через пару років зовсім закінчиться. Що ж саме закінчиться? Всіми е, рашистами любімі оці аури, гранди, ніви, які вони там всикаються за ними, їх більше не буде. Чому? Є дуже багато чинників. Перше, це, по суті, за два роки їхній продаж і так впав, що ніхіра собі, в половину. А друге нас, це те, що, в принципі, зараз через імпорт авто, саме з США, Америка, про яку, яку вони говорять, що ми, ми не будемо там щось там з Америки брати, ніхіра. Е, куча машин приїхала з Америки, і продаж цих автівок, саме АвтоВАЗу, ще більше впав. І з кожним роком доходить до того, що там е, саме керівник, це власник фірми, каже, що, ну, в принципі, вони закінчать роботу десь в скорому часі через те, що, в принципі, ці автівки ніхто не купляє зараз. Великий чинник в тому, що АвтоВАЗ ніхера не міняє всередині. Од них як пиздують, ой, як ідуть оце автомобілі в цей, в старі, ну, от поставили вони там салон, і той салон засраний. Так і в них їздить роками. Тут ось то. Диви, ніхера собі. Постарались. Хоч трошки. От якщо сам не зробиш, то тебе салону не буде. Як і Жигуль начався от вісімдесятого року виробництва, так і продовжується в одному з тому самому салоні з тим самим мотором, і нічого не міняється. По суті, всіх це задовбало, і купляти цю машину реально, ну, не стоїть. Коротше, чесно кажучи, просто по концепту автомобіля якість гамно. Не будемо говорити там, наприклад, за старі моделі, бо, в принципі, наші діди, для наших дідів в то время реально це була дуже класна машина на свої гроші. Але зараз це реально, по суті, воно відходить. А купуючи нові машини з автосалона, люди дуже там, я буду сказати, що не люди. Бо, в принципі, зараз не, не купиш ти Жигуля десь в салоні в нас, бо їх повністю запретили. А, в принципі, в Рашці, геть в Рашці їх не хочуть купляти, вони нахер нікому не нужні. Того їхній саме АвтоВАЗ дуже сильно впали продажі, ще плюс санкції, великі санкції. Одна єдина країна, яка хоче співпрацювати з Рашкою, це Ефіопія. Вони хочуть зробити концепт електроавтомобілів і, в принципі, хочуть забезпечити Африку повністю електроавтовазом. Офігеть. Е, єгиптяни пересядуть з верблюдів на електроваз. Як вам заголовок? Мені <laughs> кажеться, що прям дуже жорстко.
Ну, води не просить, так скажемо. Дивіться, ще важлива така, як можна сказати, як доказ, доказательство того, що я сказав раніше. В Петербурзі була виставка, презентація АвтоВАЗа, там пособиралися, ні... Путін, блядь, приїхав. Вже всі вже такі були, все, машину завести, коротше, прямо на цій всій виставці. А машина не завелася. І це був реально такий позор просто. Перед всіма просто обісралися так, що я не можу. І, ну, це вже вам доказательство того, що машина, ну, реально говно. А в Україні зараз, в принципі, доставок немає запчастин зовсім. І ці, що зараз є остатки, вони продадуться, і запчастин також у вас не буде. Ні на гранду там, чи ще якась там херня. Е, в принципі, це, що залишилося, це на, стар... на старі машини, на нові ви не знайдете більше нічого. Тому купляти їх, ну, взагалі немає смисла. І вас закликаю не підтримувати цю російську херню. Нахера вам купляти якийсь лах звідти, тупо якусь цю ауру, гранду, це гнильо, якщо можна купити, як і більшість навіть е, кацапів роблять, купляють американці, хоча він сру, вони сруть їх. Купіть американця і, ну, там не, не грайтеся з ним і забудьте, що це таке. Бо є там старі е, якісь фанати саме Жигулів, які за них топлять. Говно це все, ребята. <clears throat> Мало їх, звісно, зараз залишилося, але все одно є. Чекайте, така двері тяжка, що зараз ще заб'є мене. Іди сюди, покажу щось. Знімаєш? Да. А, це клій, я думав, що це е, цвіль, поняв всередині. Тож, через кілька років ми всі надіємося, що ми всі забудемося про кацапський мусор. І будемо їздити чисто на наших тачках. Дай Бог, війна закінчиться, і ми реально будемо якось старатися і свої машини робити, і в нас економіка повишиться, і все буде, я надіюсь, добре. Тож, дорогі водії, зустрінемось на дорозі. З вами був канал Автотема, і всього вам самого найкращого.